Так, всім доброго дня. Ось сателіти. Мені потрібно їх заварити, щоб вони стояли на місці, щоб не вращалися тут, не крутились. І потім буде два моста одновременно працювати. Зараз заварю, продовження буде. Так, ось я пообварював. Бачите, повністю всі шестерні заварив. Сейчас, во, повністю всі. Тут палець заварив. І тут так само все пообварював, все позаварював, щоб воно не могло провернутися. І тепер буде працювати постійно два моста. Но перед тим, як заварювати, не забувайте ось о, із гранати оцей край, який входить в коробку, поставити і потім тільки обварювати. Бо вдруг трошки сміститься і заварите, ви потім не зможете вставити полуось. Всім дякую за перегляд. До побачення.